Друзі, вітаю вас! Мене звати Anna Panina, і ми з вами сьогодні починаємо маленький курс. Хотіла сказати я, але це навіть не курс. Я хочу впродовж 9 днів розказати вам про таке індуїстське свято, яке називається Наваратрі. По різних напрямках, по різних регіонах Індії його по-різному в чомусь проводять. Інколи цьому святу присвячують лише весну, інколи весною і осінню, інколи 4 рази на рік кожний сезон. Але найголовнішим вважається, що наваратрі саме та, що осінню, найважливіша частина святкування жіночої енергії богині Шакті. Що це взагалі таке і навіщо ми тут, навіщо мені здається це важливим для себе, і тому я ділюсь цим з вами. Декілька таких вводних вступних слів я вам скажу. По-перше, ви не маєте бути індуїстом, як і я наразі не є представником цієї релігії, щоб чути, що я кажу, сприймати те, що я буду розказувати, як інформацію. Тому що для мене будь-які релігіозні, астрологічні чи ще якісь штуки, типу вузьконаправлені, типу, які мають на меті розказати про якусь конкретну систему, чи школу, чи ще щось. Для мене це все лише інформація. Інформація і енергія. Інформація – це пояснення для вашого ума, а енергія для вашої душі і серця. Для мене це дуже компенсується один одним. І мені, наприклад, те, що я розказувала вам у водному слові, коли писала пост про те, що я хочу зробити наступні 9 днів. По-перше, вперше свідомо я звернула увагу на це свято саме в квітні 2022 року, півроку тому, тобто під час весіннього наваратрі. В цей час я була ще не в Україні, а в Україні вже була війна, і це був доволі важкий час, я навіть не хочу наразі згадувати, якщо чесно, і Маріуполь, і війна, і взагалі квітень, і так далі. Але я точно знаю і точно пам'ятаю, що на той момент наваратрі, свято наваратрі дуже мене підтримувало. Саме те, що я почала читати про нього, розуміти, про що це все, і стала використовувати цю інформацію і цю енергію в своєму житті Такими інструментами, які я буду робити і цієї осені, і буду рада, і навіть не так, я рада, що ви вирішили бути зі мною в цьому процесі. Ми не зовсім будемо всі разом, ми будемо разом, тому що ми всі єдині, да, як душі, як люди, як всі. Але взагалі-то це буде практика особисто кожного і кожної з вас. Я хочу сказати, що взагалі наваратрі, що це таке, да? Якщо загуглити, про що ми дізнаємось? Наваратрі – це свято, під час якого святкування йде різних характеристик, ролей і іпостасей богині Дурги. Дурга вважається одною з основних проявів жіночої богині у світі, і на наваратрі ми будемо бачити 9 різних образів цієї богині. Перший день одна, другий день інша, третій інша, в кожної є ім'я, кожна має своє відображення. Наразі в нас є картинка, яку ви бачите, якщо ви бачите відео, то це картинка першої богині, яка відповідає за перший день наваратрі. Звати цю богиню Шайлапутрі, я про неї трішки пізніше розкажу. Але ще трішки такого, трішки, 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 скільки разів я це сказала, вступного. Я пропоную нам всім ці 9 днів відчути енергію цих божеств. Якщо ви людина, яка не серцем, а скоріше головою, тому відчуття енергії для вас здається чимось, про що ти, Ань? Тобто незнайоме, немає цього ще навику, окей, але ви тут, і я вам рада, тому спробуємо піти через голову. Я буду розказувати вам історію про те, що це таке, і давати практики, які я буду використовувати в цей час, і пропонувати вам їх використовувати. І хто знає, можливо, вся ця штука, як результат, буде дуже підтримуючою для вас. І так, почнемо. Свято Наваратрі – свято 9 ночей, 10 днів.
Богиня Дурга, яка є проявом жіночої енергії Шакті, вважається саме 9 ночей і 9 різних характеристик цієї богині, які мають свої характеристики, своє ім'я. Саме 9 днів з одною в іншу ми будемо знайомитись з цими енергіями. Що таке знайомитись? Крім того, що я зовсім трішки буду казати вам про ту чи іншу богиню, я буду пропонувати вам мантру, яка цій богині присвячена. Або, можливо, мантру Дурзі, тобто будь-яка мантра, в якій співається слово Дурга, ім'я Дурга, заходить під цей час. Я навіть буду робити і вже зробила невеличкий плейліст, який буду пропонувати вам співати або слухати, або вмикати впродовж цих 9 днів. Можна і більше, а вже ж, можна менше, але от зроблю такі. Що ще цікавого? Завдяки цьому святу ви можете відчути і зрозуміти, наскільки енергії жіночих божеств різні. В чоловічих божеств свої історії. І тут не про те, якого ми пола, чоловік ми чи жінка. І історія про те, що і жінка, і чоловік є всередині нас. Історія про те, що всередині нас є наш внутрішній чоловік, наша внутрішня жінка. І божества чоловічі, жіночі, вони також присутні в нас. І ці 9 днів я пропоную нам всім познайомитись з різними іпостасями, з різними характеристиками жіночої богині, жіночих енергій. Наразі я вважаю це дуже актуальним через те, що війна ще є, перемога ще наша не наступила, і нам потрібна підтримка, і воїнам, і жінкам, і чоловікам, що є на війні, потрібна підтримка, і просто людям, і людям нашої країни, і на окупованих територіях, і ні, і просто тим, хто навіть десь за кордоном і не бачила війну як такову, але все одно в них болить за країною, за війну, тому що, come on, 2022 рік, і не хочеться, щоб війни взагалі були, да? А тим паче, коли вони так близько. Я пропоную, коли ми будемо знайомитись з тою чи іншою енергією, давати їй місце. З розумінням, що ця енергія – це вже частина нас. Тому що ми люди, тому що ми душі, тому що ми насправді значно більше, ніж цей розум і це тіло, значно більше. І всі ці енергії – це вже частина нас. Тому давайте запросимо їх одна за одною, дамо їм місце Щодо дамо місце, моя перша рекомендація щодо цього всього буде: знайдіть на цей час ваш алтар. Можливо, у вас він вже є, якщо у вас його немає. Знайдіть невеличке місце, яке буде лише ваше. Це місце, можливо, десь на підвіконні, чи десь на поличці, чи якийсь ящичок, навіть якщо ви зараз десь там живете у тьоті троюрідної в іншій країні. Якась невеличка тумбочка чи ящичок, який буде щось типу алтаря. На тому алтарі ви можете покласти свої браслети, свої аромамасла, біжутерію, каміння. Якщо у вас є каміння, обов'язково кладіть їх на це місце. Я буду назвати його алтар, тоді ми будемо спілкуватися однією мовою. Якщо у вас є свічечка і є можливість, дуже обережно щодо пожарної безпеки, вмикати цю свічку, робіть це, особливо коли ви будете в медитації або коли будуть грати мантри, і нехай свічечка стоїть на алтарі. Якщо у вас немає каміння, наприклад, я пропоную вам його знайти. Або якщо ви зараз в той зоні, де осінь почалася, каштани такі красиві, вони можуть бути частиною вашого алтаря. Або квіти, живі квіти, це дуже круто. Тобто ваш алтар буде місцем квіт, каміння, запахів, може аромапаличок, свічок. Може, у вас немає можливості цього всього зробити, або ви не можете робити так, щоб люди побачили це. Зробіть це максимально таємно, але знайдіть цей куточок, що буде куточком вас і вашого worship, знаєте, вашої посвяти цим енергіям під час 9 днів наваратрі. Ну що, мені здається, сьогодні перший день, водне слово в мене таке довге, ну тому що ми мали про це дізнатись, про все. Давайте зараз я розкажу вам про першу богиню, вже трішки про неї казала, звати її Шайлапутрі, і вважається, що саме перший день наваратрі – це день Шайлапутрі. Богиня Шайлапутрі була донькою короля Гімалаїв. Що це значить? Це значить, що це донька короля гір, зелені, природи. Енергія Шайлапутрі – це енергія балансу. Як ви бачите на картинці, по-перше, вона в білому. Це такий, знаєте, картинка чистоти. Білий колір – чистота, нове, все нове, новий старт, новий етап життя. Дуже круто те, що наваратрі починається з молодика, з нового місяця в знаках Терези. Новий місяць – це завжди про новий цикл, нова частина нашого життя. Ми починаємо його з одягненої в біле богині Шайлапутрі. Вона неймовірно красива і при цьому вона має тризуб в одній руці, знак її сили, і лотос в іншій, знак її іншої сили, скажімо так. Сила захисна в правій руці, права рука, чоловіча енергія, сила даюча. І ліва рука, жіноча енергія, приймаюча лотос, творчість, тепло, спокій. Вона неймовірна в поєднанні і в балансі тих енергій, які вважаються протиставлюючи один одному. Біле, червоне, чоловіче, жіноче, холодне, гаряче, день, ніч. Вона є проявом цього балансу. Тому це так неймовірно, що, ще раз кажу, що Наваратрі починається в перший день молодика, і сьогодні, 26 вересня, в перший день Наваратрі, це новий місяць в знаку Терези, віси. Баланс, баланс і ще раз баланс. І зараз, знаючи про те, що це перший день присвячений такій богині, що ми можемо зробити? Ми запрошуємо балансову енергію, енергію Шайлапутрі в своє життя. Як це буде проявлятись? Я можу вам порекомендувати два інструменти, які дуже мені заходять. Інструмент номер один – це мантри, прослуховування, а ще краще спів мантр. Тому я дам вам запис мантри, яку ми писали разом з командою, яку ми співали вживу, може тому вона буде така сильна для когось з вас. Вона Дурзі присвячена, тобто всі 9 днів ви можете сміливо співати її разом з нами. Мантри співаються, хто не знає, так. Одна строчка співається виконавцями і друга строчка вами. Тобто ви не маєте кожну строчку співати, а повторювати одна і ви другу, одна і ви другу. Ви таким чином запрошуєте, даєте місце і просите цю енергію бути збалансованою частиною вас. Крім того, Шайлапутрі, вона донька природи, донька короля Гімалаїв, вона дуже пов'язана з природою. Якщо у вас сьогодні є можливість побути на природі, погуляти, може, немає можливості такою довго побути, поставити квіти на алтар, можливо, в горщику якийсь, да, щоб ці квіти були з вами. Будьте з цим. Пам'ятайте, що ви частина природи. Дайте цій енергії місце і попросіть богині Шайлапутрі, щоб вона збалансувала всі питання, за які вона відповідає, за починання, за нове у вашому житті, в ваших проявах, у відносинах з собою, з людьми, з родиною, з колективом і так далі.
А ще другий інструмент, який я вам рекомендую робити, це також дуже прикольна штука. Ви можете в цей час на наваратрі писати, звертатись до тої чи іншої іпостасі богині. В перший день ви можете писати листа Шайлапутрі і просити її. Просити те, що вам прийде на серце. Згідно того, що я кажу про цю богиню, а можливо, щось зовсім інше, але ви відчуваєте, що ця іпостась допоможе вам. Розумієте, наша віра, вона творить неймовірні дива. А диво – це єдине, що справжнє. І я пропоную вам звернутись до жіночої іпостасі, до жіночої сили, до богині Шайлапутрі в перший день, до другої, до третьої, потім далі я вам буду розказувати кожен день. І писати. Писати їй лист, медитувати, співати мантри. Щодо медитації, ви можете зробити декілька варіантів медитації в цей час. Це взагалі в наваратрі. Те, що мені здається дуже сильним, це медитація на дихання. Медитація на дихання і навик споглядання. Ви можете поставити щоденно. Якщо для вас медитація – це щось супер нове, і ви не знаєте, що це, ставте будильник на 3 хвилини 33 секунди. Сідайте. Зробіть глибокий вдих і видих. І почніть споглядання за своїм диханням, за тим, як повітря заходить через носик і виходить. І будьте з собою ці 3 хвилини. Викарбовуєте, взрощуєте, будуєте внутрішню себе, підтримку себе і споглядання за собою. З любов'ю, з підтримкою. Це дуже важливо. Богиня Шайлапутрі – це та, що підтримує, та, що дасть сили у боротьбі, та, що дасть прихист, захист під час важких періодів. Тому давайте і ми дамо їй місце в своєму житті і присвяту невеличку сьогодні, в перший день наваратрі, який вважається саме її днем. І давайте ще раз я наприкінці скажу, такий як невеличкий conclusion. Ми з вами будемо зустрічатись кожен день цього осіннього свята наваратрі. В перший день богиня Шайлапутрі, Вітаємо її. Давайте собі місце. Перше, створіть свій алтар, якщо у вас ще немає, і нехай це буде місце вашої медитації і вашого поклоніння частині себе, яка відповідає за цю енергію божества. Друге, почніть писати цій богині один день, один раз на день ви пишете звернення і просите цю богиню допомогти вам в тому чи іншому питанні. Це може, до речі, бути якоюсь практикою всередині дня чи ближче до вечора. А на початку дня ви можете присвячувати саме час мантрі, дурзі, ви можете ставити картинку богині на свій робочий стіл, щоб вона була поруч з вами. Медитація з диханням – це наступний інструмент. І спів мантри разом з нами під мантру Дурзі, яку ми записали. Або будь-які мантри, яка вам сподобається, можливо, ви їх знайдете в інтернеті, а можливо, вам підійде той плейліст, який я вам дам. Буду потрошку додавати туди музику саме під час наваратрі. Ці всі пісні ви побачите мантри, присвячені Аді Шакті, жіночій енергії, Дурзі, богині і іншим богиням. Я бажаю вам неймовірного дня і вітаю вас з першим днем наваратрі. Дякую, що ви тут, і до завтра.